У театрі імені Саксаганського відбулося урочисте зібрання з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту України. Захід зібрав тренерів, спортсменів, представників спортивних організацій та небайдужих до розвитку спорту в місті.
Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина наш оберіг у всіх віках.
Під час церемонії були вручені нагороди найкращим представникам спортивної галузі. Зі сцени звучали слова подяки за щоденну працю та досягнення на спортивних аренах.
Я вітаю вас з нагоди нашого професійного свята, з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Я хочу подякувати кожному, хто в своїй праці кожного дня долучається до цієї роботи. От. Я хочу подякувати кожному і побажати нових перемог, наснаги і мирного неба. Слава Україні!
Вручені нагороди, теплі привітання та щирі слова вдячності ще раз нагадали, що завдяки наполегливій праці тренерів і спортсменів наше місто має ким пишатися. Спорт єднає, зміцнює здоров'я і допомагає досягти нових перемог, як на місцевому, так і на національному рівнях.
Хочу привітати всіх зі святом фізичної культури і спорту, побажати, щоб якомога більше здіймався прапор України, щоб ми багато-багато разів чули гімн України завдяки нашим досягненням, нашим спортсменам, ну і завдяки нам, звісно, тренерам.
Вітаю спортсменів зі сьогоднішнім святом, щоб у них все було добре, щоб були наполегливі, дисципліновані, щоб у них все получалось, щоб завжди грала справедливість на їхній стороні.